Усім привіт, друзі! Ви попали на канал Фокусний світ. І сьогодні я вам покажу, як робити ось таку пружинку. Так, ну, а якщо ти хочеш побачити, як я буду це робити, не забувай поставити лайки і підписатись на мій канал. І для цього нам треба буде просто обична колода карт, як ви бачите. Тепер ви берете отак. Складайте ось так. Одною пальцями, цими пальцями і другими пальцями ви робите ось так. І просто ви. І у вас виходить така ось пружинка. Давайте я вам ще її покажу. Просто дивіться, берете карту, берете отак, згинайте і ось така у нас виходить пружинка. Ну, деколи вона може падати, але це для професіоналів. Бачите, у мене вже все падає. Тому, ну, а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Ну, а з вами був Фокусний світ. Всім па-па!